Трошечки вам е, вечірнього робочого вайбу. Значить, Волгу ми запустили, на ній просто вмерли свічки. Також до нас в гості попав такий от москвичонок, на якому треба варити дно, підсилювати, міняти пороги. Ну, таке, коротше. На ньому встановлена пневмопідвіска. Зараз її ще не видно, завтра вона заскочить на підйомник, там подивимося. Антоніо у нас шкрябає проб. <laughs> Ан- Антоніо у нас очищає дно проба. Е, ну, після сварки такої неважно. Типу, це все зачиститься, типу, буде фарбуватись в червоний. Також у нас на проб з'явились ось такі от катки. Зараз буде вставочка, виглядає просто шикарно. А Honda, Honda у нас чекає деталей, тому що, як виявилось, багато чого не вистачає, треба докупляти. Тому на такому етапі вона зараз. В неї свапнутий вже двигун. Все підключено. Ну, типу, технічно.